Is it okay if I'm to say I'm catching feelings from all the dealings? Am I astray? What do you say? How are you feeling? Is it the same?
Народ, всім привіт! Сьогодні у нас рубрика «Британський формат». Сьогодні ми розглянемо певні команди, сьогодні ми розглянемо чемпіоншип трішечки, сьогодні ми розглянемо команди, які вилетіли, які в них перспективи на рахунок того, щоб вернутися назад. Розглянемо команди, які увійшли в, в А П Л, і також розглянемо самі команди А П Л, які претендують, в принципі, на чемпіонський титул. Дивіться, давайте розпочнемо з чемпіоншипу. Тут варіантів маса. Тут, на мій погляд, потрібно очікувати хоча б з десять турів, можливо, навіть п'ятнадцять, щоб реально побачити якогось лідера. Тому що є дуже і дуже багато команд, які мають е, дуже великі шанси для того, щоб е, отримати путівку в А П Л. Навіть ті команди, які вийшли з другої ліги. Це Віган, це Сандерленд, е, ті ж команди, які були в чемпіоншипі, Мідлсбро, К'ю Пі Ар, той же Норвіч, який вилетів, Вотфорд, який вилетів, Халл Сіті, Мілуол, Блекберн, Суонсі. Тобто команд дуже і дуже багато, тому реально, щоб в даний момент назвати якихось своїх фаворитів, ну, скажу так, я не можу. Тобто є одна команда, Блекберн. Блекберн, і, в принципі, всі шанси має для того, щоб поборотися, саме поборотися за чемпіоншип Мідлсбро. От, на мій погляд, так. Ну, тобто про всі інші команди говорити поки що зарано, потрібно дивитися, як вони себе проявлять хоча б через якісь десять турів. Ну, тобто, навіть оці команди, що я назвав, Мідлсбро, Блекберн, та, я не можу сказати на сто відсотків, що я їх там вважаю фаворитами, але вони будуть десь дуже близько і будуть триматися саме в вищих, на вищих пунктах турнірної таблиці, десь ближче біля якраз саме першого-другого місця. Тобто, ну, є, це вони, вони команди, які можуть реально поборотися за титул чемпіоншипа. <clears throat> За переможця чемпіоншипа, верніше. В першу лігу взагалі не ліземо. Першу лігу ми будемо також розбирати вже по ходу сезону. І, в принципі, можна переходити до А П Л, розглянути новачків. Ну, з новачків хто у нас там? Борнмут, Ноттінгем Форест. І третій, хто у нас третій, чекайте? А, Фулхем. Фулхем, Фулхем, який завжди так само, як і Норвіч, любить вилетіти, залетіти, виграти чемпіоншип, знову зайти в АПЛ, потім знову вилетіти з нього, знову виграти чемпіоншип. В мене складається таке деколи враження, що їм по приколу, тому що, ну, в принципі, за чемпіоншип, за перемогу в чемпіоншип платять сто вісім мільйонів фунтів стерлінгів, плюс вони потім грають сезон в АПЛ, грають, в принципі, навіть команда, яка вилітає, ну, АПЛ настільки вона крута ліга, що вона так сформована, що навіть команда, яка вилітає, вона отримує якби компенс-, компенсацію за виліт, тобто там якісь теж гроші платяться. Ну і виходить так, що вони собі, наприклад, там за два роки, оті, що вони, наприклад, виграли чемпіоншип, провели чемпіо-, чи рік в чемпіонаті Англії, в АПЛ, і знову вилетіли в чемпіоншип, заробляють тільки просто за рахунок своїх поєдинків там сто п'ятдесят — сто шістдесят мільйонів фунтів стерлінгів. Це не враховуючи трансляцій, квитків і так далі, продажів футболок і всього остального. Ну, дивіться. Борнмут. Що можна сказати про Борнмут? Минулого сезону я, в принципі, описував, говорив, розказував, хто прийшов, хто на що претендує і так далі. Цього разу хочу коротко просто сказати, просто висловити свої думки, ні, нічим не обґрунтовуючи особливо їх. Е, просто скажу так, дивіться, Борнмут буде боротися за прописку в АПЛ. Він буде боротися за те, щоб не вилітити, не вилетіти назад в чемпіоншип. Е, твердий середняк, який може як і вдома, так і на виїзді гарно зіграти, і, в принципі, може дати бій будь-якій команді. Ось. Все. Ну, тобто, не хочеться вникати в структуру клубу і так далі. Все. Е, Фулхем. Тут трошечки тяжкувато сказати, тому що, ну, в принципі, ні одна, ні друга, ні третя команда зараз активно не пров-, не, не проводить якісь активності на трансферному ринку. Тільки Ноттінгем Форест підписав Лінгарда. Ось і все, все, що я знаю. Тобто Фулхем, в принципі, команда і так була непогана, непогано зіграна з оцих всіх молодих гравців, але Фулхем там потрошки починає розпродаватися, вже і Карвалью вони вроді продали, і там ще певних своїх ключових гравців. Тому, напевне, Фулхем все ж таки, якщо він не підсилиться, а підсилитись він мусить конкретно, тому що йому, по-перше, потрібно перекрити, е, тих гравців, які, яких вони продали. По-друге, їм потрібно підсилити ті ланки, тому що, ну, блін, погодьтесь, чемпіоншип це не АПЛ. І як би воно не звучало, гравців потрібно міняти, робити якісь коректировки, щоб, в принципі, в АПЛ можна було грати і давати бій певним командам.
Щоб хоча б боротися за прописку в А П Л. В даний момент цього не бачу, тому перший претендент на виліт – це є Фулхем. Ноттінгем Форест, якщо я не помиляюсь, за двадцять років команда повернулася. двадцять років команди не було в А П Л. І команда повернулась, там є в них непоганий власник, непоганий власник, грецький мільярдер, який, в принципі, сказав, що буде вкладати в команду гроші. Буде вкладати в команду гроші і буде старатися зробити з команди, ну, Ноттінгем Форест, щоб ви, ну, хто не знає, це одна з самих титулованих команд взагалі англійської прем'єр-ліги. Взагалі Ан-, Англії, бо англійська прем'єр-ліга, вона там трошечки пізніше якби заснована, та? Ноттінгем Форест вигравав Лігу чемпіонів два рази, якщо я не помиляюсь. Ну, це досить потужна команда, і, в принципі, ось цей власник, він говорить, що така команда потріб-, потрібна, такий клуб має бути саме в англійській прем'єр-лізі. Тобто він буде робити і вкладати всі свої можливі <coughs> сили і фінанси для того, щоб цей клуб існував саме в англійській прем'єр-лізі, а не десь там в чемпіоншипі чи в інших якихось нижчих лігах Англії. Ось. Тому я думаю, що, е, як, якщо ми будемо проставляти так, як ми проставляли минулого сезону на Брентфорд, цьогорічною командою буде саме Ноттінгем Форест. Купили Лінгарда, подивимося, що буде далі. Чекаємо трансферів від цих всіх трьох клубів. Потім уже також будемо відштовхуватися від ситуації, будемо вносити якісь коректировочки свої вже, так? Але поки що я розглядаю ноті, саме Ноттінгем Форест як команду, на яку я буду проставляти так, як я ставив на Брентфорд. Тобто ви пам'ятаєте, що я починав з тисячі гривень і завжди збільшував суму. Тобто завжди ставив на перемогу. З ким би команда не грала. І тільки з першими командами, які займали з першого по четверте місце, я брав там або один ікс, або два ікс. Ось цього року буде Ноттінгем Форест на місці Брентфорда. Е, хто, на мою думку, може вилетіти в чемпіоншип з тих команд, які в даний момент є в англійській прем'єр-лізі? Це той самий Брентфорд. Чому? Ну, дивіться, по-перше, команда залишилась та сама. Команда під кінець сезону вже була здала. І команда просто цього року, я, ну, на мою думку, не потягне рівень англійської прем'єр-ліги. Якщо вони не, не ведуть і не зроблять, не перекриють ці позиції, які в них в даний момент барахлять, скажімо так, та? Якщо вони не зроблять пару конкретних трансферів, щоб це все владнати, то це ще один з претендентів на виліт в чемпіоншип на рівні з Фулхемом.
Так, більше про претендентів на виліт, в принципі, ну, не знаю, не знаю. Тобто, треба дивитися початок сезону. В даний момент можу сказати ось тільки це, що от крутиться в мене на язику і в мене в голові, в принципі, це, що, в принципі, вам і говорю. Ось, підібрались ми вже до самого цікавого. До претендентів на титул, на титул чемпіона А П Л. Багато буде критики, багато буде спорів після того, що я зараз вам скажу. Але перший і основний претендент на чемпіонство англійської прем'єр-лізі сезону двадцять два двадцять три, особисто, на мою думку, є Арсенал. Е, смішно, правда? <laughs> Звучить смішно, звісно, звучить смішно. Там хто зараз каже, ти що, дядя, такий Арсенал, та подивись, як Ліверпуль грає, подивись, кого купив Сіті. Ну, який Арсенал, про що ти говориш? Але скажу вам так, не все так просто. Ви погляньте, як грає Арсенал. Ви погляньте, які круті позиції закрив Арсенал. Ви згадайте мої слова, коли я говорив, що Арсенал буде боротися за топ чотири, коли вони там йшли, коли вони там мали початкові три програші на старті сезону минулого року. І мої слова всі підтвердились. У Арсенала в даний момент є абсолютно все для того, щоб виграти чемпіонат. В них є крутезна команда, в них є круті трансфери, і я думаю, що, що це ще не кінець. Їм потрібно обов'язково ще підсилити центр захисту, це однозначно. Тому що по матчі з Севілью я вже замітив, що Зінченка вони будуть награвати саме в півзахисті, там, де грає, там, де Зінченко грає в збірній України. І Артета у них є, це саме основне. Артета, який ще чуть-чуть і перевершить багато кого. Багато кого, ну, верніше, дойде до рівня тих тренерів, які рахуються зараз топами. Звісно, вся його тренерська кар'єра ще попереду. І якщо він стане чемпіоном Англії цього року, у нього відкриється велике, великі, по-перше, перспективи на велике майбутнє як тренера. Чому я вважаю, що Манчестер Сіті не виграє А П Л цього сезону? Я взагалі вважаю, що Манчестер Сіті не попаде навіть в трійку. Тобто, не в трійку, а в двійку. Тобто, я думаю, що Манчестер Сіті займе третє місце. Чому? Зараз я вам все чітко поясню. Дивіться, Манчестер Сіті, відколи прийшов Пеп Гвардіола, я не пам'ятаю, скільки він років вже в Сіті, шість чи сім, та? Можливо, навіть більше.
Відколи він прийшов в команду, в команди ніколи не було основної дев'ятки. Тобто, що означає основна дев'ятка? Це є самий центральний, що не скажи, нападник. В них ніколи його не було. Тобто вони завжди грали приховано. В них не було центрально виділеної дев'ятки, нападника такого, як там, наприклад, Луїс Суарес, Обамеянг, кого там, Левандовський, Гаррі Кейн, хто там ще в нас таких є з топових, Бензема. В них ніколи не, за весь час існування Манчестер Сіті при Пепі Гвардіолі, в них ніколи не було ось такого нападника. Зараз вони що роблять? Вони купляють Холланда. Вони купляють Холланда, не розуміючи простої речі, яку, в принципі, розумію я, як людина, яка цікавиться футболом, що, що під Холланда, під Холланда потрібно повністю міняти всю структуру гри команди. Повністю всю. Починаючи від захисту, від атак, від тактики і від всього остального. Тому що Холланд ніколи не заграє в тому стилі, в якому дотепер грав Пеп Гвардіола. А Пеп Гвардіола, він такий чувак з своїми, ну, скажімо так, з при-, з приколами своїми такими в голові. Він думає, що він зможе скомбінувати. Тобто, бо чому я дочекався спеціально, чому я оце відео не зняв скоріше? Тому що я чекав матчу Ліверпуль, Манчестер Сіті за Суперкубок. Я його чекав, тому що я знав на сто відсотків, що Ліверпуль переможе. І там не буде ніякого додаткового часу і так далі. Я знав на сто відсотків, що Ліверпуль переможе і переможе впевнено. В принципі, що воно і показало. І Холланд, Холланд в цьому матчі, ну, скажімо так, був, ну, ніякий, реально ніякий. Чому? Тому що Сіті продовжує грати в цю саму гру, в цю с-, в, з тими самими схемами, з тими самими тактичними заготовками, якими вони грали до цього. Цього не потрібно робити ні в якому разі. Коли поки Пеп Гвардіола цього не розуміє, <laughs> ну, може я так думаю, що він цього не розуміє, і поки він цього не зрозуміє, Сіті ніколи не стане чемпіоном для цього року. То саме стосується і Ліги чемпіонів. Сіті не виграє Лігу чемпіонів цього року. Ніяк. Їм потрібно перебудувати структуру клубу під Холланда, під центрального нападника і грати суто під нього. Підключати фланги, підключати, е, ставити на фланги тих гравців, які будуть видавати хороші простріли, навіси і так далі. Це от стихія Холланда, зіграти головою, десь там випередити когось, на-, зіграти на випередження. Оце є Холланд. Холланд, він, в принципі, має подібний стиль Роберта Левандовського. Але Холланд, він більш десь індивідуальний. Він може взяти гру на себе, він може пульнути там з метрів тридцяти п'яти і забити, в принципі, прекрасний гол.
Але все рівно, для того, щоб він заграв в цій команді, потрібен час. Час на перебудову, час в першу чергу на адаптацію самого Холланда, бо тому що ну, А П Л це не є <laughs> чемпіонат Німеччини чи це чемпіонат Австрії. І під нього потрібна адаптація. Рідкісні гравці рівня нападників, які приходять в А П Л, заграють зразу, зразу ж в першому сезоні. Нема таких. Ну, тобто, якщо є, їх можна там перелічити на пальцях однієї руки. В півзахисті легше набагато. Тобто ось Діас, який прийшов в Ліверпуль, він одразу заграв. Там ще там взяти якихось окремих гравців. Це зовсім інше. Прийшов Лукаку в Челсі, що? От що? Всрався, скажімо так. Це саме буде і з Холландом. Великі очікування, велике бажання власників клубу, велике бажання Пепа Гвардіоли, вони не виправдаються в цьому сезоні. Я в тому переконаний. А ось Арсенал, якщо він ще перекриє деякі свої ланочки, ну, тобто він вже зробив все для того. Він Лаказета нахер, Обамеянга нахер. Це все про те, що я говорив минулого року. Ось цих гравців, які в команді робили весь оцей такий непотрібний кіпіш, потрібно було просто нахер вигнати. Ще тоді. І Арсенал, якщо б це сталося рік назад, ну не рік назад, коли закінчився чемпіонат Англії, коли Арсенал ще там мав можливість в останніх турах е- взяти четверте місце. Він би взяв, якщо б цих ігроків просто не було вже на той момент в команді. Він би сто процентів взяв четверте місце, і вже цього року ми могли бачити, як він грає в Лізі чемпіонів. Цього не сталося, але я дуже радий, що до керівництва клубу дійшло, і що вони послухали тренера і позбавились просто цих гравців і залишили сам молодняк. Саме головне, що в Арсеналі залишились всі, хто грав минулого сезону, з молодих гравців, з цих перспективних гравців, які хочуть грати, які голодні до перемоги, і які розуміють прекрасно, що такого шансу, як в них є зараз, виграти чемпіонство, в них не буде в подальшому. Тому що на, як відіграється оцей сезон, на другий рік уже, я думаю, і Сака хтось може купити. Та? Тобто самої мотивації в цих гравців уже залишатися в Арсеналі не буде, в цих лі-, в лідерів, в даних лідерів. Е, цей Арсенал, який є зараз, який от переміг Челсі чотири нуль, який влупив Севілью шість нуль, перемагаючи її на двадцяту хвилину вже з рахунком чотири нуль. Мені нагадує Арсенал саме Арсена Венгера, тоді, коли вони брали чемпіонство. Якщо я не помиляюся, це був дві тисячі другий рік. Арсенал Тьєррі Анрі, Робер Пірес, Люнберг і так далі. Сільвен Вільторд, ну, тобто, не хочу перелічувати всіх, але це ось, ось цей стиль, ось ці простріли, ось ці атаки на, ось ці контратаки. Для чого вони взяли Зінченка? Та для того, щоб він рвав бровку саме на лівому фланзі. В них є Сака справа, Зінченко зліва. Плюс Зінченко може, бля, в будь-який момент віддати такий пас, що, бля, від нього голова закрутиться, блядь. Ну, тобто, це прекрасна команда. І Габріел Жезус, який в даний момент мені дуже сильно нагадує Тьєррі Анрі, який, блядь, просто влився, вписався, інакше не назвеш, ідеально в цей Арсенал. Тобто, складається таке враження, що Арсеналу не хватало саме Габріела Жезуса для того, щоб Арсенал грав. Просто візьміть, якщо вам цікаво, подивіться ось ці поєдинки. Вони є в інтернеті, вони є і на Ютубі в повній, в повному записі. Подивіться, як грає Арсенал. Неймовірно. Є певні помилочки. В них є крутий голкіпер. Є певні помилочки ще в захисті, які потрібно підкоригувати Артеті. Можливо, змінити е- певних гравців, але в них є в даний момент все для того, щоб виграти чемпіонат. Чому не Ліверпуль? Ну, на мій погляд, боротьба буде саме з Ліверпулем за чемпіонство. Але, але, але. Ліверпуль, я думаю, все ж таки Ліверпуль... Бачите, Ліверпуль вистрілює так, от він раз вистрілив, взяв і все. Тобто йому потрібні якісь такі короткі турніри. От Ліга чемпіонів. От Ліверпуль може цього року поборотися за Лігу чемпіонів. Ну, чемпіонат на перспективу, на витривалість. Ви просто, ну, згадайте Борусію Юргена Клопа. Вона ж так само вистрілювала в Лізі чемпіонів, там рвала, блядь, в чвертьфіналах Реал Мадрид, потім там в фіналі грала з Баварією і так далі. Але чемпіонат їм було, їм було важко брати. Вони чемпіонат брали там раз в п'ятирічку, а, а, може, а може і довше. Тобто, ну, я вже не буду вникати в таке, але от що в мене на пам'яті, це я і говорю. Тому я думаю, що Ліверпуль також відпадає. Тоттенхем, ну, блядь, за Тоттенхем я взагалі говорити не хочу. Челсі, це те саме, там зараз йде перестроєчка в клубі, Абрамович там уже не при, так скажем так, не при ділах, там інші власники і так далі, і так далі. Може, може і Абрамович і залишається власником, він міг там комусь знайомих продати, але там крутиться, крутиться своя схема, свій бізнес, і, в принципі, Челсі не потягне. Челсі не потягне, я думаю, що Тухеля не звільнять все ж таки, але Челсі буде десь боротися за четвірку. Манчестер Юнайтед з Тен Хагом.
М, також буде конкурувати з Челсі за четверте місце. Тобто Тен Хаг в перший сезон нічого не зробить. Ну, нереально зробити з команди, яка десять років не грає взагалі, типу, за, ну, за перший сезон щось показати. Я, просто я в це не вірю. Тоттенхем це, якби там був якийсь інший тренер, та, і ось цей склад, що в Тоттенхема є, е, можливо, Тоттенхем би щось і запропонував, так сказати, та, десь там, можливо, і поборовся за якесь друге місце, а можливо, навіть і перше, ну, не факт. Але з Конте ніколи. Ну ніколи. Ну це конфліктний тренер, він, блядь, він такий, він зараз от, він скаже, мені треба оцього гравця, а йому, наприклад, відмовлять або щось скажуть, ми не можемо його купити, ще щось. Його переклинить, просто він зараз пересвариться з усіма і, і, і піде геть. Скаже, хочу відпочити, півроку побуде без клубу, потім знов піде в клуб. І, в принципі, то все, що було і до того. Це було в Інтері, це було в Челсі. За Ювентус не пам'ятаю, скільки він там часу тренував Ювентус, але також він завжди з усіма сварився. Де б він не був, він завжди сварився, конфліктував і покидав клуб. І я думаю, що до зими, до зими це саме чекає і його і в Тоттенхемі. Ось за Арсенал я, я дуже хочу, щоб Арсенал. Це, ну, по-перше, це моя улюблена команда. По-друге, я дуже хочу, щоб вони дійсності виграли е, чемпіонат. По-третє, я дуже хочу, щоб Артета вже нарешті проявив себе, показав себе, верніше, як тренера. Його просто недооцінюють. Ну, він настільки крутезний тренер, що, друзі, ви, ви собі просто не уявляєте даже. Він настільки крутезний. Ну, хто більше шарить в футболі, той мене розуміє, про що я говорю. Він неймовірний тактик. Він настільки круто бачить гру в загальному, настільки круто бачить гру, в нього ідеальні, в нього плани, в нього він, він оці, оці всі плани, в нього, він, він максимально хоче їх реалізувати, тобто вклав, він вкладає в це душу. Він, він, для мене таке складається враження, що він взагалі там ночами не спить, а сидить собі там малює, крутить і складає це все. І от як має грати Арсенал? Він знає, як має грати Арсенал. Він це знає, тому що він там грав, і він грав при Венгері. І він хоче вернути цей Арсенал, і він його поверне. Я впевнений в тому, що Арсенал все ж таки буде боротися за чемпіонство цього, цього року. Поки що в даний момент є дуже крутий коефіцієнт п'ятдесят один на перемогу Арсенала в АПЛ. Можете спробувати на довготривалий термін, на перспективу зарядити якусь там суму, можна десяточку даже, і під кінець сезону вже собі страхувати. Тому що Арсенал, якщо буде грати так, як він грав з Челсі і з Севільєю, то він буде розривати всіх. Він буде виходити на поле, він не буде замічати ні Ліверпуль, ні Манчестер Сіті, ні Тоттенхем, ні Ньюкасл, ні Челсі, ні Манчестер Юнайтед, нікого. Вони просто будуть виходити і отак змітати, блядь, згортати як сміття.
Оце буде Арсенал. Ну, це я так думаю, це особисто моя думка. Ну, мені цікаво послухати вас. Тому в коментарях, обов'язково в коментарях під цим відео розкажіть, що ви думаєте про це все. І в загальному про свої думки на рахунок А П Л цього сезону. В принципі, я відео зняв на одному диханні, зняв його з великим задоволенням, з посмішкою на обличчі. Мені приємно, я кайфую реально від цього. В принципі, у мене все. Якщо десь щось буде, рубрика у нас залишається. Якщо буде десь якась там нова інформація на рахунок тої чи іншої команди, на рахунок тих чи інших трансферів, будемо вносити свої коректировочки також відповідно і будемо проставляти саме британський формат. Ну, він завжди буде виходити у форматі відео на YouTube каналі. Будемо проставляти, будемо змінювати вже по ходу. В принципі, я сказав все, що хотів. Як завжди, радий вас всіх бачити на своєму каналі, тому підписуйтесь, рекомендуйте друзям, кому, в принципі, кому, якщо вам подобається, якщо у вас є друзі, які цікавляться також футболом, цікавляться такими каналами, як мій, рекомендуйте, нехай підписуються. Я кожному підписнику радий, я завжди люблю поспілкуватися з підписниками в Дірект, тобто любий, хто дивиться це відео, може мені написати, ми можемо з ним поспілкуватися на ту чи іншу тему. Старі підписники, які в мене є, вони це знають, тому що, в принципі, я ніколи не, там, не морожусь. Якщо я можу дійсності відповісти, маю вільний час, я можу годину з людиною зараз спілкуватися, можливо і більше. Якщо в мене є вільний час, наприклад, я там десь в дорозі їду, та, войсами елементарно, хтось мене щось запитує, наприклад, не хоче войсом, пише мені повідомлення, я прочитав, войсом відповів. Я готовий до спілкування, готовий, в принципі, до якоїсь співпраці і так далі. Тобто, поки що є багато запитань по платному каналу, поки що, поки що каналу платного не буде. Поки що. В перспективі далі він буде, можливо, навіть через місяць, можливо, через два, подивимося. Я хочу зробити його так, щоб ви платили гроші, знаючи, за що ви платите гроші, а не за якусь хуйню. Тому давайте на цій прекрасній ноті закінчимо сьогоднішнє відео. Ви обов'язково підписуйтесь на канал, ставте дзвіночки, ставте лайки і залишайте свої коментарі. Мені дуже це реально, мені дуже цікаво буде почути ваші думки на рахунок е- сьогоднішнього мого відео. До зустрічі, всім хорошого дня, па-па.
Так, вирвати волосок, загадати бажання і з'їсти. Блядь, та як з'їсти? Вирвати волосок, загадання бажання і з'їсти. Фу, блядь, що не зробиш заради Арсенала. Хочу, щоб Арсенал в дві тисячі двадцять другий двадцять третій рік виграв чемпіонат Англії.
Воу, нам пороблено, нам усім пороблено, вдома ми як на чужині. Воу, нам пороблено, нам усім пороблено, вдома ми як на чужині.